Хто не їздив в дощ, той не їздив взагалі, так кажуть байкери. Похмура погода і короткочасні опади не завадили відкриттю мотосезону в Івано-Франківську. Близько сотні залізних коней і десятки подоланих кілометрів – все це заради того, аби після зимової перерви зустрітися великою байкерською родиною. Немає значення, чопер в тебе чи швидкий спортивний мото. Головне, кажуть, це байкерський дух, який гуртує і не просто на словах, а на ділі.
Збираємо гроші на АТО, відправили навіть нашого клубного побратима, відправили, вчора поїхав він, полетів на АТО. Так що це наша загальна біль, проблема, і тому ми мусимо допомагати, мусимо співчувати тому, що є. Ну, але таке життя, країна воює, але життя не зупиняється, тому ми збираємося, відпочиваємо.
Сезон відкривали традиційно проїздом мотоколоною середмістям. Негода не зіпсувала настрою і львівському байкерові Євгену. Каже, відкриття сезону не просто подія, це своєрідний знак приходу весни.
Ми не вибираємо дорогу, ми не вибираємо погоду. Ми хочемо їхати і радіти від життя. Це радісна новина для всіх байкерів, тому що починається теплий час, починається літо. Багато будуть мандрувати на мотоциклах, багато буде нових вражень від життя, від доріг, від друзів.
Відстань та навіть державний кордон не стали на заваді і для Катерини. Руйнуючи стереотипи про дівчат-байкерів, вона бере активну участь у житті мотоспільноти. Заради зустрічі з одноклубниками подолала довгий шлях з польського міста Познань.
Нема таких обмежень, якби там чоловіча чи жіноча стать. Тобто мені навпаки приємніше на кожен раз знаходитися серед членів мотоклубу і їздити з ними на різні міроприємства. Для мене це чергова зустріч, яку я чекала на протязі півроку. Приїхала спеціально, подолавши біля 1000 кілометрів, щоб традиційно з усіма зустріти його, як Новий рік, звичайний класичний.
Серед мотолюбителів є й династії байкерів. Разом з батьком на зліт приїхав 11-річний Ілля. Олександр з гордістю розповідає про сина. Каже, Ілля вперше осідлав залізного коня 2 роки тому. З того часу мототусовки відвідують разом.
Завжди синов'я, я думаю, що дивляться, чим займаються батьки. І, ну, перша їх проба – це повторити шлях батька. У нього є невеличкий байк, щось ми сьогодні, ну, злякалися <laughs> їхати на ньому, але я думаю, що слідуючого сезону він точно вийде.
Мотосезон з татом їжджу. Ну, круто на них їздити так. Швидко.
Тільки приємні.
Попереду в байкерів ще сотні кілометрів українських доріг. Упродовж мотосезону вони планують відвідати приятелів у різних містах України і близького зарубіжжя. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.